Світобудова створена з любов'ю. В Черкаському обласному художньому музеї відкрили виставку робіт Віктора Олексенка. Захід організували з нагоди заслуженого художника України. До експозиції увійшли десятки картин, а вік деяких з них сягає півстоліття. Про все це детальніше у сюжеті Вікторії Чорнобривець.
сімдесят п'ять років мені, це ювілейна дата, розумієте, ну, треба було звітувати.
А звітувати є з чим. Десятки картин, розміщених у кількох залах обласного художнього музею, з притаманною Вікторові Олексенку технікою, увійшли до ювілейної виставки «Світобудова». І це сучасні полотна, створені кілька років тому, і картини з півстолітньою історією, розповідає митець. З проголошенням незалежності України художник став активніше відкривати свою творчість на загал. Ця виставка – своєрідна лінія творчого життя Віктора Олексенка.
Якщо попередні я проводив виставки більш такого характеру, скажімо, вони були чуттєвого, да? Скажімо, пейзажі, натюрморти були, то тут виставка, тут роботи тематичного характеру. Фактично з роботи зроблені, скажімо, не з натури, а з уяви художника.
Пошук тем та сюжетів художник не припиняє й досі. Для однієї зі свіжих серій картин обрав тему кохання. І саме ця частина виставки привернула увагу майбутніх художниць. Людмила та Анна вже обрали для себе найкращі полотна.
Мені дуже подобається кольорова гама. Поєднання кольорів і ліній дуже вдало. Оця картина мені дуже подобається.
Мені подобається теплість кольорів, що в деяких роботах прослідковується тональна гама тепла, і в деяких холодна, і в деяких поєднання. І це створює неабиякий колорит роботи.
Для молоді Віктор Олексенко не лише відомий український художник, а й наставник, доцент кафедри образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва Черкаського національного університету власним прикладом доводить, що зупинятися на одній темі та техніці надовго не варто. Станковий актуальний живопис, розпис, мозаїка, вітраж і навіть поезографія. Став відомим і як автор асамбляжів та освоїв цифродрук. Керівництво вишу зауважує, роботи Віктора Олексенка не сплутати ні з чиїми іншими.
Але є такі, знаєте, змістовні, глибо, глибинні, і їх не можна просто дивитись, їх треба читати і не одну хвилину, бо за одну хвилину можна не зрозуміти цього змісту. Але тут, як кажуть, суть людська, Україна, прагнення наше віковічне до волі.
На ювілейну виставку завітали й чиновники. Перший заступник голови обласної ради прийшов до ювіляра з подарунком та назвав колекцію Віктора Олексенка інтелектуальним мистецтвом.
Ці роботи свідчать нам не просто про колористику, поєднання фарб, а насправді про інтелект, світогляд його автора, талановите поєднання тяжкої, копіткої праці, українського коду І глибини тих почуттів, які він вкладає в кожну роботу. Я хочу сказати сьогодні браво, маестро, довгих літ, натхнення і подарувати вам невеличку листівку, написану там, далеко, у відрядженні, от, з елементами графіки.
Експозиція картин Віктора Олексенка «Світобудова» триватиме до шістнадцятого липня, тож не пропустіть. Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».